Не встигли лучани оговтатись від нещодавнього інциденту у магазині «Спар», де жінка купила булочку, у якій знайшла таргана, як виникла схожа ситуація, але уже в гіпермаркеті «Там Там». І уже не з випічкою, а з цукерками, у яких знайшли черв'яка. восьмого серпня у мережі з'явився допис від Олексія Тимощука, у якому чоловік розповідає про прикру і огидну ситуацію, яка з ним трапилась.
Доброго дня. Позавчора купував цукерки Шерідан Тамтамі, і в одній з них, коли розгорнув сьогодні зранку, був черв'як. Це повний треш. Такого ще не бачив. Це ж наскільки вони мають бути просрочені, що там завелись вже черв'яки. Там-там, певно, ви хочете, щоб до вас завітали відповідні служби з перевіркою. Народ, ніколи більше не купуйте в Тамтамі ніяких цукерок, написав чоловік.
Тож, аби розібратись, що коїться у гіпермаркеті «Там Там» і чи дійсно там могли продавати цукерки із хробаками, ми звернулися за коментарем до адміністратора. Там нас запевнили, що менеджер уже перевіряє усі цукерки тієї поставки, а також додали, що теж дуже обурені таким інцидентом.
Зараз менеджера, ми його вже повідомили, щоб він вже перевіряв цю всю партію цукерок. Ми стривожені з цим, понятне діло. Ну, будемо перевіряти, старатися, це міль. Менеджер перевіряє це все.
Тож, хто винен у цій ситуації, зрозуміти важко. У коментарях до допису люди діляться подібними історіями.
Літом можна купити не тільки в Тамтамі, треба бути обережним. Мені так само траплялось в наших магазинах цукерки, де є горішки, і в рачках. Я давно там не купую. Також попали прострочені і дорогі шоколадні цукерки. Мусила викинути в смітник.
Ми ж радимо вам, шановні телеглядачі, завжди дивитись термін придатності абсолютно усіх продуктів харчування, які ви купуєте, для того, щоб опісля, бува, не виявити у товарі неприємні знахідки.